Слово Veritas на ранок, четвер 32-го тижня звичайного періоду. Ми любимо шукати сенсації. Армагеддон, катастрофа, кінець світу – це вирази, які, можливо, часто з'являються у нашому житті. На запитання фарисеїв про час приходу Царства Божого Ісус дає несподівану відповідь: Царство Боже прийде непомітно. Це докорінно змінює уявлення про царство як про зовнішню політичну чи територіальну силу. Царство Боже – це не просто подія майбутнього чи географічне місце, а внутрішній стан, присутність Бога в серці людини, у її житті та стосунках. Воно починається тут і зараз, коли ми приймаємо Божу волю і живемо нею. Не слід шукати зовнішніх сенсацій чи слухати тих, хто вказує на конкретні знаки кінця. Справжній прихід буде незаперечний. Що це означає для нас? Фрагмент закликає нас до внутрішньої роботи, шукати Бога в собі, не чекати на якесь зовнішнє диво чи зміну обставин, а культивувати Божу присутність у своєму серці через молитву, любов і виконання заповідей. Припинімо живитися дешевими сенсаціями, а живімо привабливістю Слова Божого.